Місту не вистачає грошей на купівлю вакцини проти інфекційних хвороб. Про це заявив головний санітарний лікар міста Вінниці Олександр Сорочан. Каже, цього року держава дала наполовину менше, ніж потрібно вакцин проти дифтерії, кашлюку, гепатиту Б, дифтерії та інших інфекцій. Тепер, говорить головний санітарний лікар Вінниці, гроші на препарати доведеться шукати в місцевому бюджеті. Це питання серед інших розглянули на черговому засіданні міськвиконкому.
Дуже серйозні перебої з постачанням вакцинальних препаратів. Ми знаємо, що законодавча держава повинна забезпечити отримання відповідних щеплень населенням від тих інфекційних хвороб, які керуються засобами імунопрофілактики. На жаль, у нас забезпеченість вакцинами на сьогоднішній день здебільшого, на сьогоднішній день, повторюю, являється на цей рік, який від потреби, приблизно тридцять відсотків. Тому, безумовно, це нас не влаштовує. Ми намагаємося робити все, що від нас залежить, проти, для того, щоб ми забезпечили місто те, що від нас залежить, тому що відповідні тендерні закупівлі ми не проводимо, звичайно, це здійснює Міністерство охорони здоров'я. Ми надсилаємо відповідні звернення, але, на жаль, ситуація поки що кардинально не змінюється. І ми дуже хотіли би, щоб на нашому рівні, на нашому місцевому рівні, в тому числі могли б використовувати кошти місцевого бюджету, в тому числі для забезпечення якраз населення засобами імунопрофілактики, ті, які керуються ними.